Мирного неба та рівних петельок! Я Мазуренко Інна, і я рада вітати вас на своєму в'язальному YouTube каналі. Сьогодні я б хотіла підвести з вами підсумки року, що минає, мого в'язального року. Цей рік був важким. Було багато болю, страху, сліз та горя. Але ми вижили, і це дає сили жити, працювати далі. Не здаватися, не скоритися. Якщо говорити про мої досягнення, в'язальні досягнення, то в першу чергу це можливість спілкуватися з вами. Це неймовірні знайомства із нашими українськими майстрами в'язання, їхня підтримка, їхній досвід, яким вони так щедро поділилися і завдяки яким я зараз можу спілкуватися з вами. Пані Тамара, ваш проект «Візерунки.ua» дав мені першу можливість познайомитися із таким широким колом наших українських в'язалочок, знайти нові ідеї, спробувати новий досвід. Багато нового, багато цікавого і неймовірного. І я вам щиро вдячна за підтримку, завдяки якій я відважилася вести цей канал. Дякую вам за підтримку, за увагу і за вашу виконану роботу. Також я хотіла подякувати пані Раїсі за проект «Шапкоманія 2023». Завершився він нещодавно, у грудні місяці, і мені пощастило працювати у прекрасній команді. Так, саме команді, адже ми не тільки змагалися, ми підтримували один одного у навчанні, у нових проєктах. Навіть невдачі переживали разом. Так, це було в телеграм-каналі, але наскільки тепла і чудова атмосфера склалася, я просто в захваті і щаслива стати частинкою такого прекрасного проєкту. А також я щиро вдячна пані Вікторії, яка відмітила мою роботу переможною у номінації «Жакард» у спільному проєкті «Шапкоманія 2023» та вислала цінні подарунки, за які я дуже-дуже-дуже вдячна. Дівчатка, ви всі неймовірні. Я рада, що мені пощастило познайомитися з вами.
Якщо підводити підсумки мого в'язального року, то за цей рік я виконала 94 в'язальні роботи. І підтвердженням цього всього є отакий пак. Це все етикеточки з моточків, якими я в'язала. Я пробувала порахувати, чесно кажучи, мені це не вдалося. Але, щоб ви розуміли, отака кількість, і це лише частинка, адже деякі з них губилися. А також я почала працювати з бобінною пряжею, там взагалі немає етикеточок. От такий об'єм. Що ж зв'язалося на протязі 2023 року? У мене зв'язалося 2 жилеточки, 7 штанців, 4 напівкомбінезони, 13 кофтинок, 11 плюшевих комбінезонів, 6 плюшевих кофтинок, 19 шапок, 26 пар пінеточок, 6 пар рукавичок, 3 хомути та 3 светрики для собаки. А також сьогодні я хочу поділитися з вами моєю крайньою роботою. Це отакий Сашик. Це лялька чудової дівчинки Настуні, яка час від часу, за моїм проханням, відпускає його у відрядження до мене на примірку та фотосесію. Настуні, дякую. Це плюшевий комбінезончик для малюка від 3 до 6 місяців. Тут прив'язані пінеточки в ножках, шапочка та плюшевий теплий комбінезончик. Сьогодні уже цей костюмчик вирушить до свого нового власника. Сподіваюся, йому буде тепло та зручно. У майбутньому році я планую продовжити моє спілкування з вами. Маю безліч нових проєктів, маю багато нових ідей. Обов'язково поділюся з вами саме новими починаннями. Я хочу зібрати гардероб, в'язаний гардероб малюка від новонародженого до 1 року. Які б речі я хотіла зв'язати саме на який вік, наскільки це зручно, практично та досконало. Поділитися з вами своїми процесами. А також я хочу зібрати в'язаний гардероб для малюка 2-3 років для відвідування дитячого садочка. У планах маю зв'язати 3 костюми, куртки, штаненята та багато аксесуарів. Обіцяю, в цьому році Спробую, чесно кажучи, постараюся зв'язати якийсь виріб для себе, тому що, <laughs> на жаль, я не маю жодного в'язаного виробу для дорослого. Так, я в'язала це колись, але останні кілька років я в'яжу виключно для дітей. Тому даю собі урочисту обіцянку за 2024 рік зв'язати виріб для себе. Дорослий плечовий виріб. І закінчився рік. А так би хотілося, щоб війна. Я дякую кожному захиснику і захисниці, нашим медикам, аграріям, освітянам. Я дякую народу України за незламність, силу та відвагу. Я дякую своїм рідним і близьким, які підтримали мене, які завжди були поруч. Завдяки вам я стаю сильнішою. Завдяки вам я можу рухатися вперед, розвиватися, навчатися та не боятися поразок. Дякую усім, хто допомагав, і усім, хто не заважав. Дякую друзям і ворогам. Завдяки вам я стала сильнішою. Хочу побажати у новому році миру, здоров'я, достатку, наснаги та терпіння, витримки. Адже я щиро сподіваюся, що цей рік стане для нас переможним. Я бажаю кожному з вас, аби ви мали змогу втілити свої бажання, щоб ваші мрії збулися. Одна найзаповітніша мрія для нас всіх. Але у кожного мають бути свої маленькі мрії. І нехай вони обов'язково збудуться. Нехай воз'єднаються родини. Нехай панує мир, злагода, добро і любов. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Мирного неба та рівних петельок!
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін.
Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!